Надавати гуманітарну допомогу, підтримувати внутрішньо переміщених осіб та відновлювати пошкоджену інфраструктуру. Такою є щоденна робота волонтерів Українського Червоного Хреста. Уже десятки років їхня місія незмінна – бути поруч з людьми у найскладніші моменти. Особливо змінилась діяльність організації з початком повномасштабного вторгнення. Саме тоді обласний загін швидкого реагування Тернопільщини почав допомагати на місцях прильотів, рятувальникам, зустрічати евакуаційні потяги з постраждалими. Серед тих, хто працює в цих умовах, Павло Мельник. У Червоному Хресті чоловік уже близько семи років. Каже, починав із чергування на масових заходах. Утім, сьогодні специфіка його роботи кардинально інша.
Специфікою роботи нашої зараз стало те, що ми приймаємо евакуаційні потяги, ми приймаємо як потяги з постраждалими, приймаємо потяги як з евакуйованим населенням. Так само виїжджаємо на місця надзвичайних ситуацій, саме воєнного характеру, тобто там, де стаються прильоти, допомагаємо Де Ес Ен Ес як і в аварійно-рятувальних роботах, так само встановлюємо пункти надання першої психологічної допомоги, першої медичної допомоги, так само ставимо пункти забезпечення рятувальників.
Лише за останні п'ять років обласна організація Червоного Хреста надала близько шестисот тисяч послуг, гуманітарна допомога на майже півмільярда гривень. У дві тисячі двадцять першому діяльність зосереджували на пандемії ковід дев'ятнадцять. Лікарням передавали обладнання, засоби захисту, медикаменти. А після лютого дві тисячі двадцять другого роботу оперативно адаптували. Зросли обсяги гуманітарної, соціальної та психосоціальної підтримки для В П О, багатодітних сімей, людей з інвалідністю. За рік допомога перевищила сто п'ятдесят мільйонів гривень і охопила понад двісті тисяч людей.
Самі ніколи би нічого не зробили. У нас є іноземні донори, іноземні червоні хрести, дуже багато є донорів. На сьогоднішній день у нас шість іноземних хрестів, які нас підтримують, різні проекти, різні програми, і завдяки тому ми можемо робити цю свою роботу. Робота робиться дуже велика.
Про всі ці результати Український Червоний Хрест на Тернопільщині прозвітував на звітно-виборній конференції. Учасники заходу – представники Де Ес Ен Ес, влади, громад і партнерських організацій, з якими реалізовують спільні проєкти.
Це вже організація, насправді, яка повністю змінила свої підходи, яка поставила в першу чергу людиноцентричний такий підхід. Да, і, е, мабуть, головне для нас зараз вже після майже чотирьох років е, після повномасштабного вторгнення, це все ж таки робота з громадами, робота заради громад і побудова міцних, стійких громад.
Одним із ключових напрямів стала фінансова допомога. Понад тринадцять тисяч людей отримали виплати на загальну суму більше дев'яноста мільйонів гривень. Психологи Червоного Хреста проводять індивідуальні та групові консультації. У Тернополі працює четвертий в Україні центр психосоціальної підтримки. Програма «Догляд вдома» охопила чотириста дев'яносто самотніх людей, а локальні підрозділи організації сьогодні працюють у всіх громадах області.
З останніх проєктів, які ми впроваджували завдяки виграним грантам, це клуб активного довголіття, Щасливі разом для людей поважного віку. Зараз ми плануємо впровадити виграний грант. Це є кімната для реабілітації дітей та підлітків, який буде відкри... яка буде відкрита у лікарні нашого міста.
Нові програми, ширший спектр послуг, підтримка людей різного віку та стану. Такі плани Червоного Хреста на найближчі роки. І попри війну організація продовжує працювати з головною метою – бути поруч з кожною громадою, яка потребує допомоги.